Всім привіт! Якщо хочете здивувати своїх близьких чимось новим та смачним, то готуйте цю страву. Це закуска на основі баклажан. Я використовую 2 баклажани вагою приблизно 600 грам. Також знадобиться трошки петрушки, хто полюбляє кинзу, можете брати її. Половинка лимону, з нього ми візьмемо цедру та сік. Також сіль, перець і спеції за смаком. Ну і невелика голівка часнику. А розпочинаємо ми саме з баклажан. Їх я попередньо гарно промила і зараз потрібно зробити декілька проколів. Випікати буду ось у такій формі, застеляю її фольгою, так буде зручніше, і викладаю баклажани. Ось так обрізаю часник, його кладу окремо на фольгу та поливаю соняшниковою олією. І ставлю поряд. Все, відправляємо у духовку, розігріту на 200 градусів, і випікаємо 40-45 хвилин. Час пройшов швидко і баклажани вже готові, тож дістаємо їх на дощечку та очищуємо від шкірки. Тепер нам потрібно дрібненько нарізати, насікти баклажани. Використовувати блендер я не раджу для того, щоб не зруйнувати таку гарну та апетитну текстуру. Раджу використовувати молоді та свіжі баклажани, тоді ось цього насіннячка у вас буде якомога менше. Одразу витискаємо запечений часник. Та нарізаємо дрібну петрушку. Витискаємо сік половинки лимону та натираємо його цедру. 1 столова ложка соняшникової олії, трошки солі та спеції за смаком. У мене це звичайний чорний перець та зовсім трошки італійських трав. Зверху обов'язково притрушуємо копченою паприкою. Готуйте з задоволенням. Нехай смакує! Па-па!